Шановна Ольга Михайлівна, шановна Людмила Петрівна, шановні викладачі, діти наші, батьки тут присутні. п'ятого червня цього року наша церква святих рівноапостолів Константина і Єлени буде святкувати своє сто двадцятиріччя. На це торжество запрошений правлячий єпископ Матфій, зустріч, яка його відбудеться п'ятого червня пів дванадцятої, а вже о дванадцятій відбудеться святе Божественна літургія. І тому, користуючись цією нагодою, я запрошую всіх вас сьогодні тут присутні на це гарне духовне торжество, яке відбудеться у нашій церковці. Тому щиро хотів би і горю бажанням, щоб ви також були в таких самих вишиванках, як сьогодні. Це для мене буде дуже і дуже хвилююча хвилина. Для вас буде велика радість, а для цілої, цілої громади буде величне свято. Тож запрошую вас всіх. Христос воскрес!